Вітаю, партнери! Зараз я хочу показати, як робити заміну. Наприклад, от ви зробили підписку Life Plus або будь-якого іншого продукту. Наприклад, в моєму випадку йде Life Plus. Зазвичай всі підписки вони повинні знаходитись знизу, так і пишеться підписка. Коли у вас знаходиться зверху, то це не підписка, а ви просто одноразово зробили замовлення. Тобто зверніть на це увагу, чи дійсно воно пішло в підписку. Нажимаю на управління підписками, воно вас перекидає на наступну сторінку, там, де ви маєте цю підписку, нажимаєте на оцей трикутничок, який направо обернутий, і воно розгортає всю підписку, яку ви мали за попередні каталожні періоди. Нажимаєте, так, секундочку, на карандашик. На карандашик щось воно не нажимається, я нажала на суму, і воно підтягнуло мені знизу цілий список. І ви собі вибираєте, наприклад, замість коктейля, наприклад, в мене клубничка, ви можете ванільний смак, шоколадний, протеїновий комплекс або Soup Naturals. Так само Wellness Pack чоловічий можна замінити на жіночий. Ну, по суті, я тут нічого не змінюю. Якщо вам потрібно змінити, ви просто нажимаєте на ванільний смак і зберегти. І вже як варіант, просто воно піде по збереженню. Ну, давайте я вам зараз покажу. Зберегти. Вертаєтеся знову на попередню сторінку. Опускаєтеся донизу, і, як ви бачите, отут вже пішла заміна. Ну, ось так робите будь-яку заміну, яку вам потрібно.